Ця квітка, дорогі мої, у нас вже третій тиждень. Вона вже засохла, і я не хочу її викидати. Вона така ніжна-ніжна. Добрий день вам. І так в нас обід. З чого ми починаємо? Ну, як завжди, з зупи. У нас сьогодні овочева зупа. На овочеву зупу ми приготували картоплю, моркву, цукіні, сидану, салеру. Поставили воду з м'ясом на вогонь. Зараз кинемо це все і будемо робити нашу овочеву зупу з рідким тістом. Беремо печінку і промиємо її спочатку. Окей. Беремо печінку, вона в нас волова, ділимо на такі кавальчики. Нашим гострим ножем складаємо в мисочку, якусь мисочку. Окей. Кидаємо в мисочку, можемо, хай буде така. Беремо гострий ніж. Окей. Оце можемо відрізати. Окей. Кидаємо сюди. Кидаємо сюди. Угу. Чим добре, що італійські печінки, м'ясники дуже гарно чистять печінку. Так що вона не має ні плів, ні нічого. Деколи може мати отакі штучки, але це не так важко. Ми їх відріжемо. Окей. Окей. Беремо бікарбонат. Беремо трошечки бікарбонату, пів чайної ложечки. І помастили. Більше не треба, вона так у нас дуже добра. І беремо молоко. Так, як нас перемішаємо. Окей. І залиємо нашу печінку молочком. Окей. Щоб воно покрилося. І хай маринується. Поки воно буде маринуватися, ми за той час начистимо цибулю. Це поставимо. У нас маринується печінка. Ми помили, промили, знаєте, як ми варимо рис. 10 разів промиваємо і останній раз лишаємо промитий рис і воду промитого рису лишаємо для підливки наших квітів. Так, це несемо і кладемо на вогонь. Накриваємо рис, накриваємо зупу, хай воно вариться. І самі беремося за Що? За печінку. Ми нарізаємо цибулю. Окей. А, ми сьогодні. Окей. Трошки недобре, але то нічого. І півкольця ми ріжемо. Окей. Ми перевертаємо кожен шматочок нашої печінки. Перевертаємо на другу сторону. Трошки ще треба олійки влити. Тут з цього боку нема. Чуть-чуть полиємо ще олійки. І трошки хай воно нас так. З цього боку олійки влиємо. Окей. Так, у нас обід вже практично готовий. Збираємо моркву. Це наша морква з нашого городу. У нас її було дуже багато, ми її законсервували. Що ми зробили? Ми взяли моркву, помили, натерли і тепер даємо до нашої зупи. Окей. Можемо давати свіжу, але це та сама свіжа морква, тільки трошки законсервована. І нарізали багато цибулі для нашої печінки. В пательні кидаємо моркву разом з цибулькою і даємо ще ложку столову муки. Ось зараз олійки тільки принесу. В інтернеті така штука. І тепер кожну пластерку мачаємо в муку. Окей. Ось так. І кладемо сюди, на пательню. Окей. Окей. Це ми виключили.
Я так і не поняв, що ти на мене їдеш.
Я не їду, просто. Як він хоче, би всі робили. Ми знімаємо. Так, ми сюди посолили її. Тепер кидаємо цибульку. Так, прямо так розроблюємо її, щоб вона нам. Окей. І ще треба принести кришку, щоб ми то накрили. Мішаємо гарненько. О, і кришкою робимо менший вогонь. І кришкою накриваємо. Так, дорогі мої, наша зупа готова. У нас на перше зупа м'ясна на кісточках овочева. І на друге рис з печінкою. Рис з печінкою дуже смачний. Я вам покажу тільки печіночку. Дивіться. Так.
Яка вона м'ягенька, дуже м'ягенька. Навіть можу отак показати. Треба мені ножика, бо взяти хоча б в другу руку. Вона легенька. Я без ножика, вилкою її розрізаю. Дуже вона смачненька. А цибулька яка. Дорогі мої, все дуже смачне. Салат ми доробляємо. У нас салат, бо в нас свої огірки, свої помідори. Я ще не встигла зробити, може, тільки почала робити. І діти захотіли якийсь свій салат, то я лишила той салат, хай вони роблять собі самі, що вони хочуть. Я з вами прощаюся. Перше ніж попрощатися, хочу подякувати, що ви заходите на мій канал. Заходьте, лайкайте, коментуйте. Я вам буду щиро-щиро дякувати. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, Божої благодаті, хорошої долі і всього-всього найкращого. Я з вами прощаюся, кажу вам до зустрічі, а нам смачного.